Турбота про ветеранів і загалом про людей похилого віку, які потребують підтримки з боку держави – одне з пріоритетних завдань влади. Надаючи посильну допомогу цій категорії населення, влада також широко залучає громадськість до участі у благодійних акціях. Прикладом такої роботи може слугувати магазин «Добра справа» в обласному центрі, який стане своєрідним банком безкоштовного одягу для малозабезпечених родин.
Банк речей для соціально незахищених верств населення створений з метою поліпшення соціальної допомоги самотнім непрацездатним громадянам похилого віку, особам з інвалідністю та багатодітним сім'ям.
Є така потреба для певної категорії людей, що вони мають бажання здати речі, які на сьогоднішній день їм вони не використовують. І в той же час в суспільстві є певна категорія людей, яким було би вигідно одержати дані речі, продовжити їх термін користування. Це стосується не тільки одягу, це можуть бути і побутові товари, можуть бути іграшки і всі інші речі, які супроводжують людину в її побуті.
Речі будуть видаватися особам, які потребують матеріальної допомоги за направленням організацій Товариства Червоного Хреста, Територіального центру соціального обслуговування та Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
На кожну людину раз в рік, ну, подив, не, не частіше, видається верхній одяг, костюми для жінок, там, кофти, там, світера, блузки, спідниці. Але як кожній людині, ну це, я ж говорю, міжнародні правила, не, не більше, ніж раз в рік. І будемо давати людині. Ну, якщо буде багатодітна родина і буде направлення з управління соціальної політики, то буде даватися, наприклад, на багатодітну маму, скільки там потрібно.
У банку одягу вже є перші охочі, щоб здати та отримати речі.
Сьогодні, наприклад, вже було троє людей, які принесли речі. Принесли взуття і костюми чоловічі.
Окрім одягу, тут можна отримати речі домашнього вжитку, книги, дитячі речі та іграшки. Не будьте байдужими. Кожен із вас може зробити добру справу, здавши речі для малозабезпечених верств населення. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.